Сталося так, що ми поїхали всією бригадою на всю лінію. Ну, ми ж їхали поїздом, а вона була такий маленький прицепчик з самого початку. Їй тоді був один рік. 8 березня їй був один рік. Ну і все, і поїхали в квітні. Зиму вона вдома була.
А вона так часто їздить з вами в машині?
Постійно. Ліка, документи на машину. Виходьте. Виходьте, я вам говорю. Мене звати Сергій, а це Ліка. Бойова собака, а вона теж мала з ким поговорити. Там в неї був друг, Тайсік. Вони ходили в гості один до другого. Вона мала кому пожалітися. Вона ховалася разом з нами. Куди ми бігли, туди й бігла вона. Але пізніше собаки навіть частіше реагували, ніж ми. Ми вже чуємо, коли вони вже біжуть. То ми вже біжимо за ними. Вона добряга, вона може зализати до смерті. Ну і моральний дух піднімає. Прийде, залиже, залиже. Народився в Росії. Це був 93-й рік, місто Кам'янець-Уральський, Свердловська область, Росія, коротше. Ну, а потім жили ми в Болехові. Ну і так пішло школа, після школи військовий ліцей, після ліцею університет, після університету служив тут у Франківську, в 114-й бригаді тактичної авіації. В 21-му звільнився. Після звільнення підписав контракт з ТРО. Ну і так сталося, що повномасштабна призвала постійно. Ну і не тільки мене одного. Форму одягнув, сумочку зібрав та й поїхав. Так служить вся родина. Брат після навчання пішов служити, сестра після закінчення і кафедри працювала в військовій частині, ну і потім підписала контракт, отримання звання. Ну і мама підписала у 2016 році також контракт. Ну і так ми служимо. А батько своє відслужив ще в Афганістані. Рік війни був тяжким. Ми були в основному в Запорізькій області, але перший раз були на межі трьох областей, і Дніпропетровської, і Запорізької, і Донецької. В місто, яке ми заїхали ще тоді, ну якби інфраструктура зруйнована, будинки зруйновані. Від початку весни, мені здається, 22-го року там світла не, ну нічого вже немає, вже нічого не працювало.
Тобто лишилися люди або похилого віку, або ті фермери, які повинні обробляти землю. І не дивлячись на то, вони її обробляли. У них є сміливість, не кожен би таке робив. Вони молодці. Поїхав з одного міста, вроді повертаєшся в своє, воно трошки не таке. Сприйняття людей до того, що відбувається там, інакше. Посада командир роти. Обов'язків багато. Там ціла така сторінка, а може і дві. Але саме перше то зберегти життя і здоров'я своїх побратимів, а все решта другорядне. Ти як командир роти, то як твої діти, ти мусиш не переживати, ти мусиш дивитися за ними, ходити, туди не лізь, то не роби, то не роби. Ну, то не так, але в такому плані переживаємо. Не тільки я за них, і вони за мене. І то в нас така трошки велика родина.
Я поїхав скоріше, там сформували роту вогневої підтримки, і 3 чи 4 березня я вже був у зоні бойових дій. А він мене взяв до себе. Тоді, як я приїхав, він каже, у мене ще є місце кулеметника. Ти стріляти вмієш? Я кажу, я буду ким хочеш. Я як не вмію, я себе бігом учу. Він мені як брат. Як його перший раз поранило, сумно якось так було. Так дійсно, ми там як одна сім'я, там нема такого чужий, не чужий. Його цілий день носить, що він не все вспіває поїсти. Ну, в принципі, там відчуття голоду нема. Кажу, прийди до мене, прийди, щось збрешу, туди-сюди, він прийде, вже борщу холодного нахльобається, бо ні вогонь запалити, нічого. Нахльобається, вже знаю, що швагер поїв, що вже все нормально. Та як є син полка, а вона дочь полка. Вона прийде, так подивиться на тебе. Ну, ти поняв, що вона їсти хоче. Ти й достаєш кусок ковбаси, або от я кидав їсти на двох.
Нам її волонтери передавали корм, їй домашній більше заходить. Зварили борщ, їй краще борщ, зварили плов, їй краще плов. Дали яблуко, дали яблуко. Ця нагорода, ми за ними не йшли. Треба було робити те, що було зроблено. Ну як, йшли з побратимом в розвідку, де мали бути наші майбутні позиції. Під дрон.
На нас кинув вог. От. Ну і попали нас парочку осколків. Ну, правда, в Саші більше попало. Поміг залізти в машину і евакуйовувались до стабілізаційного пункту. Ну, а вже в стабілізаційному пункті вже я дізнався, що у мене осколок. Ну, так нога боліла, але крові видно не було. Болить, що дуже багато дітей не побачить уже закінчення війни. Та не тільки дітей, людей. Найбільше переживання за молоде покоління, через то ми і стоїмо, щоб вони потім не воювали, щоб вони... Ну і треба дітей виховувати відповідно до того, за що ми боремося. Ми вийдемо на свої територіальні кордони, вона ще не буде закінчена, ще будемо виганяти оту всю нечисть, яка ще лишилася десь осіла дуже глибоко, а ми її знайдемо. Та, ми її знайдемо.